Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є довантажувач пластини, ось такі 20 мм та ось такі ось 16 мм. Дві штуки на три отвори, вартість 1500 та ті, що 20 мм, 1700. Далі в нас йде ось такий довантажувач зварний 14 мм на три отвори, вартість 2000. Ось так він виглядає. Також на 16 мм. Та є ось такий ось на 20. Є ось такі на 4 отвори. Це на них міліметри вказані. Вартість таких йде 2300, 2600 та 2800. Ось такий варіант маємо. Для замовлення переходьте на наш сайт mtzok.com.ua, телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.